В Одеському університеті внутрішніх справ на меморіалі полеглих з'явився живий військовий. Йдеться про воїна Олексія Стеценка. Кілька днів тому було урочисте відкриття меморіалу випускникам-захисникам, які віддали життя за Україну. Втім, під публікацією прес-служби вищого навчального закладу з'явився коментар одного з бійців: "Я живий". Олексій Стеценко наголосив, що він аж ніяк не загинув і продовжує нести службу. Його обурила така випадковість. Боєць звернувся до МВС України, Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини, Департаменту внутрішньої безпеки, Національної поліції України та Одеського державного університету внутрішніх справ. Він очікує пояснень. У виші пообіцяли розібратися, звідки надійшла інформація про його загибель. І лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв запрошення від Росії на святкування Дня перемоги. Заходи відбудуться в Москві 9 травня. Про це заявив дипломатичний представник РФ в Китаї Ігор Моргулов. І зазначимо, що китайська сторона поки ніяк не коментувала дану інформацію. До слова, північнокорейські військові також мають взяти участь в параді на Красній площі. І нагадаємо, що загалом, за словами міністра оборони РФ Андрія Білоусова, на захід запрошені військові підрозділи з 19 країн. У травневих заходах в Москві пообіцяли взяти участь словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, президент Сербії Олександр Вучич, а також планував з'явитися президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва.